Це всім привіт! Це Артем или містер Беля, і ми знімаємо MINECRAFT. MINECRAFT це обичний буде, ну я би сказав, що це не обичний, тому що це пробна версія. Коротше, нам треба дерево. Дерево це саме головне. Да, дерево. Чуть підлагує може. Ну. Перше, що ми можемо зробити, це дерево добути. Ну, нам треба ресурси. Ресурси. О, там гори є. Зараз. Нам треба тоді добути досочки. Ми продовжаємо. І в нас є доски багато. Нам надо верстак. Нам надо меч. Дерев'яний топорик. І зразу кірочка. І у нас останеться на всякий случай на палки. Палки будуть. Так. Нам надо меч. Так, добув. Тільки жалко, що шкіра не падає. То будемо кавунчика. Так. Нехай котик буде. Ой, він від мене убігає.
О, тут ти дуже багато. Вот тут якась є шахта. Може бути. Вроді би це тут наш домик був. Десь. Тут гармата. І десь от домик десь коло цієї гармати. Коло річки. Да. О, десь отут. Не странно. Десь на цих горах має бути домик. Я поняв, отут. Тут десь домик має бути. Ладно, поки дерево добудемо. Нам треба багато, тому що я не знаю, може для кір, для повний сет має бути багато. Ну, десь отут. Не тут. О, курка. Курочку боже. А, я же голодний. Остановиться ХП ще. Та боже. Без. Тут нічого не интересно. А вот кирочка. Уголь.
Встановив ХП. Думаю, що стільки хватить. Десь має тут бути залізо. Тут немає заліза. Короче, не суть. Угу. Нет. А може, нарушимо перше правило? Не копать під низ. Копати під низ. Не знаю, тут вообще багато чого є. А може, кірочка ламається. А це у нас ще день. Ладно, мені добуду чуть. Я не знаю, як буде виживати, но думаю, що нам надо. Ну, поки. Ні, тут немає шахти. Я шукаю шахту. А шахта коло гор. Гір. О, а це де шахта? А що це за шахта? Ми продовжаємо. Ладно, тоді зараз прийдемо. Вже ніч, блін. Надо быстро.
Все, тепер спідран. Щоб не вмерти дуже швидко. Паук. Тільки де дом? О, я це вже знаю. Зараз тут скелет буде, а я його оп. Оп. Біжу, біжу. А, я же понял, десь тут маю. Там побачив слендер. Нет. Ну, що мені тоді робити? Ладно, ми вже закінчуємо. Думаю, що от мене тут ніхто не дістане. О, якраз все взорвалося. Ну ладно, давайте вишку построїмо. Ну, всім пока. До нових відео.